Вітаю! Мене звати Валерія Вольнова. Я психотерапевт, і сьогодні ми поговоримо про безсоння. Безсоння – це проблема, з якою стикається кожна людина у своєму житті. І дуже часто, а я б сказала, що з нею стикаються відповідальні люди, тому що однією з причин безсоння є думка, яка виникає в голові людини і не дає їй заснути. Думки найчастіше тривожного характеру. Що таке тривога? Щоб розуміти, про що ми говоримо. Тривога – це фантазія про те, що станеться щось жахливе, скоріше за все, у майбутньому. Отже, коли ми говоримо про безсоння, люди дуже часто розповідають про те, що перед сном вони фантазували щодо якоїсь відповідальної чи важливої події у своєму житті, результат якої їм невідомий, і вони не знають, як усе пройде. І, обмірковуючи ці події щоразу, вони не можуть заснути. Або ж вони намагаються переварити події, які сталися напередодні. Це міг бути дуже сильний стрес, серйозна розмова, скандал чи щось подібне. Він також викликає сильне відчуття тривоги, багато емоцій, які наша психіка та тіло намагаються переробити, і це не дає можливості заснути. Але, думаю, всім і так зрозуміло, що таке безсоння. Але що ж все-таки робити з безсонням? Тут я б погодилася з лікарями та їхніми основними рекомендаціями щодо того, що потрібно зменшити вплив яскравого холодного світла, вимкнути мобільні додатки, телевізори чи інші пристрої, які дратівливо впливають на нашу психіку. А також я б рекомендувала прийняти гарячу ванну або душ, побути в контакті зі своїм тілом, можливо, проскрабувати його або просто добре погладити. Для чого це робиться? Коли людина стикається з безсонням і в голові рояться думки, у неї, швидше за все, відключене тіло, тому що голова не може переварити всю ту інформацію, енергію, яка повинна розподілятися по всьому тілу. Таким чином, коли ви приймаєте ванну або душ, масажуєте своє тіло чи скрабуєте його, ви таким чином підключаєте його і даєте можливість цій енергії розподілитися по всьому організму. Також я б рекомендувала зробити масаж стоп. Масажуйте стопи протягом двох хвилин кожну окремо. Спочатку масажуйте її, уважно стежачи за своїми відчуттями, потім важливо простукати її з обох боків і поплескати. А потім стати на ноги, порівняти відчуття і виконати ту ж саму маніпуляцію з другою ногою. Що це таке? Це базова вправа з тілесно орієнтованої терапії на заземлення. Таким чином ви даєте можливість тілу ще більше включитися, зняти це навантаження з голови і розподілити його по тілу. Я думаю, що цих рекомендацій буде достатньо, щоб заснути міцним сном. Але якщо у вас хронічне безсоння і базові вправи та рекомендації лікарів не допомагають вам із цим впоратися, я б порадила звернутися до психотерапевта, тому що дуже важливо з'ясувати причини і знизити рівень зацікавленості, так і рівень тривоги, який стоїть за причиною безсоння.
Також буває так, що людям часто сняться кошмари, і вони бояться засинати, щоб їх не бачити. Це питання також необхідно вирішувати виключно на консультації у психотерапевта. Найчастіше гарною трактовкою снів і розумінням того, який символ для людини за цим стоїть, займаються або психоаналітики, або юнгіанські аналітики.